п'яте вересня. Хочу показати азійську грушку Тембо Лі. Така вона врожайна груша, дуже. Всі вони ці азіатські груші дуже врожайні. Це, що можу відзначити, єдина груша, яка, якби, мені кажеться, може перестигати. Ось. Не вгледів, все, вона така, коли вже дуже жовта на дереві стає, то вона стає така рихлувата. Це вона так смачна грушка, якщо її зривати вчасно. Цю грушу також я вчасно не зірвав. Таке, грушок хватає. Це у мене якби прививка, там дві гілки, друга гілка так само загружена, ще там і жовтіші. Тут ще такі більш-менш зелені. Ну, важити не буду, десь двісті п'ятдесят. Ось ця може більше буде і під триста. Така вага. Прорідив їх був пізно вже, але прорідив. Ось відкушу. Соку є. Смаку. Зараз ще раз. Смак такий, чимось таким мені віддає незвичним, не знаю. Ну, не можу я пригадати, ну, щось схоже на щось мені воно, але тут груша також дуже солодка, але є така якась також малесенька нотка кислиночки, дуже така вже пізня. Ну, прикольний, прикольний смак також. І бачите, вона вже якби м'яка, така перестигша, ну прям така рихла, як уже каша наша, вона, я не знаю, чи вона стає, ну, вона така смачна, ну, на даний час. Вигляд дуже суперський. Такий, не знаю, як камера передає, ну ця вже жовта дуже, зовсім жовта. Тому азійські груші дуже безпроблемні, дуже врожайні. Пробуйте саджати, може вам сподобається, то треба пробувати все. А так від себе можу радити, бо груша непогана.